Ми б'ємо носа. Давай. Коротше, запихни його нормально туди, поняла? Ти, пон... Ти повинна до самого кінця його пробити.
Я поняла. Вот так вот типа бух.
Якщо не проб'єш, ти бачиш, де там була дирочка?
<laughs> Нет, я... Ну, ты что, я по старой должна выпить?
Ну да, ну а що мені, п'ятнадцять дирок бить чи що? Там давай, вона зажила і тепер туди. Блін, нафіг воно мені надо. Не бійся.
Так ти не можи.
Не бійся, воно не зайшло, да, так.
Воно вже зайшло.
Чекай.
Тікаю. <laughs> Стой, жди. Дай настроиться. Стой, не. Зашла нормально?
Ну да, воно вже там.
Я понимаешь. Так, вот так. Не, не так, вот так.
Через три минути цього вже не буде. Мені треба тільки пережити цих три минути.
Угу. Подожди, сейчас. Треба бігом і больно, да?
Надо просто сильно, воно не больно. Мені не больно, я не тут. Давай.
Все.
Я храбра.
Есть?
Да, ти пробила.
О, слава Богу. <laughs> Мы, мы четыре минуты этим занимались.